На спортивне свято в Коростишів приїхали не лише представники всіх районів Житомирщини, а й з інших областей. Вже восьмий рік поспіль на День міста заслужений тренер України Володимир Зорник запрошує провідних спортсменів України позмагатись на бігових доріжках, проявити себе в естафетах та різноманітних спортивних та мистецьких заходах.
Для мене свято міста і спортивно-мистецьке свято – це частина мого життя, тому що ми ось уже поспіль два десятиліття проводимо ці свята. І причому проводимо їх так, що вкладаємо туди душу і серце для того, щоб воно дійсно працювало для людей.
Сьогоднішня подія – це гарний старт нового навчального року, нового спортивного року. Нехай будуть гарні результати, нехай нашим дітям буде добре в новому навчальному році.
Одним з організаторів свята, а також його учасником є багаторазовий призер міжнародних змагань, вихованець Володимира Зорника Олександр Осмолович, який зробив своєму тренеру подарунок у вигляді першої сходинки п'єдесталу в бігу на вісімсот метрів.
А до цього турніру я готуюся завжди, щоб не, не, не підвести наше місто, тому що наше місто я люблю і воно мені дуже подобається, на яке я не проміняю, <laughs> напевне, ні на яке інше в всьому світі, тому що куди не їду, не, не їду, завжди тягне тільки сюди до свого міста.
Ми завжди стараємося провести цей захід, щоб був взірцем, щоб був прикладом, щоб не було хуже, чим проводять Київ там, і інші міста великі нашої держави. Я думаю, що це нам вдається. Якщо нам вдасться ще зробити в Коростишеві спортивну базу, такого хоча б державного європейського рівня, де буде бігова доріжка, де буде всі комунікації, які необхідні для євроінтеграції у спорт Європи і міжнародний спорт.